Всіх вітаю! Сьогодні готуємо салат гранатовий. Він буде окрасою як на святковому, так і на буденному столі. У ньому настільки дивовижне поєднання інгредієнтів, що з першого разу справляє незвичайне враження смаку. Готуємо! Спочатку куряче філе відварюємо в підсоленій воді з додаванням лаврового листа, пару горошин духмяного перцю та однієї цибулини. Відварюємо хвилин двадцять п'ять з моменту закипання. Потім вимикаємо вогонь і залишаємо в бульйоні охолоджуватися. Паралельно на сухій сковороді обсмажуємо сто грам волоських горіхів. Обсмажуємо на помірному вогні. Охолоджене м'ясо нарізаємо невеликими кубиками, можна і соломкою. Горіхи посічемо ножем, але не дуже дрібно, так щоб шматочки горіха відчувалися в салаті. Невеликий пучок свіжої петрушки дрібно нарізаємо ножем. Кому більш смакує кінза в цьому салаті, то нею можна замінити петрушку. До всіх інгредієнтів, які вже підготовили, нам потрібно банку консервованої кукурудзи, один середній гранат, попередньо його очистили від шкірки, та майонез, його необхідно дві-три столові ложки. В глибоку миску перекладаємо куряче м'ясо, консервовану кукурудзу, зерна граната, подрібнені волоські горіхи, свіжу зелень, до смаку сіль, перець та майонез. Для більш насиченого смаку можна додати в салат трохи часнику. Все добре перемішуємо, даємо салату настоятися десять хвилин і салат готовий. Погляньте, який яскравий та апетитний салат вийшов. Незрівнянне поєднання зерен гранату, курячого м'яса та солодкої кукурудзи. Готуйте і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!